Слава Україні! Слава Україні! Київ, вставай! Роботу зупиняй!
У Києві відбулась хода на підтримку всеукраїнського страйку, який у четвер упродовж години оголосили в різних регіонах України. Участь узяли близько сотні активістів. Учасники закликали киян приєднуватись до протесту. Державна інспекція з питань праці заявила потім, що попереджувальний всеукраїнський страйк не відбувся, бо інспектори з питань праці не повідомляли про масове припинення роботи підприємств або інших установ. Лідера фракції «Батьківщина» у Верховній Раді Арсенія Яценюка облили в середу зеленкою в Харкові на виході з лікарні Укрзалізниці, де він зустрічався з ув'язненим лідером партії, колишнім прем'єром Юлією Тимошенко.
Дівочки кажуть, що його там облили. Там, говорять, облили його.
Близько 30 активістів, серед яких були українські письменники й науковці, пікетували посольства Австрії й Німеччини в Києві з вимогою заблокувати рахунки українських високопосадовців, причетних до порушення прав людини в Україні. Поспілкувавшись із австрійським послом, мітингувальники рушили до німецького посольства, але там до них ніхто не вийшов. До 25-ї річниці виведення радянських військ із Афганістану у приміщенні Центрального державного архіву громадських об'єднань України в Києві відкрилася виставка документів і фотоматеріалів «Незагоєна рана Афганської війни».
У вас тільки документи Компартії.
На виставці представлені документи органів влади й управління і радянського періоду, і часів незалежності.
То трошки не життєві історії, просто документів.
Ну чому не життєві? Фактично ж вирішувалося на рівні держави, а потім спускалося.
У Києві художники розмальовували каски і щити учасникам самооборони Євромайдану.
Цаной палітычную рэчаіснасць можна сказаць пра рэвалюцыю, але не пра нейкую канкрэтную, а так, у цэлым.
На барикадах на вулиці Грушевського в Києві в понеділок встановили фортепіано і влаштували концерт. Низку виконавців очолила співачка Руслана. Концерт відбувся перед кордоном бійців внутрішніх військ МВС.
У вас можуть бути свої алюзії відносно яйця. Тут є шахтар з Донецька.
Митець зі Львова Юрій Гайда подарував Майданові в Києві півметрову скляну писанку. За словами автора, арт-об'єкт є символом влади в Україні і тому повинен бути на Майдані. Також це алюзія на яйце, яким у 2004 році поцілили в тодішнього кандидата на президента Віктора Януковича.
Тримати владу в руках. Тут, на Майдані.
Друге готуйте, друге яйце.
Друге є.
Яйця.